Якою б не була погода за вікном, щоночі, насвистуючи щось ледь знайоме, воно проходить нашою вулицею. Коли воно проходить повз, його свист чутно у вітальні і на кухні. Це завжди відбувається в той час, коли на годиннику з'являються цифри три нуль три. Спочатку звук слабкий, лунає з алеї поряд з маєтком Джексонів. Ми живемо посеред вулиці, через що свистячий звук проходить повз нас та зникає в глухому куті. Раніше ми з сестрою потайки пробиралися на кухню, щоб послухати свист. Це не подобалося матері з батьком. Якщо нас ловили, нам давали великої прочуханки, через що ми притримувалися важливого правила – не намагайтеся побачити свистуна. Мій район – дуже дивне місце. Невеликі затишні будинки з просторими подвір'ями, на яких є місце, аби розімнути кістки. Коли мені було тринадцять в жовтні, я познайомився тут з багатьма своїми однолітками. Ми бігали літом від одного ганку до іншого і полюбляли грати в квадрат в глухому куті. Я вже достатньо дорослий, щоб зрозуміти, наскільки чудовим було моє дитинство. Тільки дві дивні речі дещо затьмарювали наше життя – нічний свист і успіх. Мене ніколи не бентежив свистун, адже з моєї спальні його не було чути. Втім, мої батьки не любили розмовляти про нього, тому я й перестав запитувати. Мій тато міцний, високий і спокійний, але з приходом свистуна мій батько втрачає спокій. Він говорив трошки швидше, ніж зазвичай, а його очі рухаються різкіше. В такі моменти він намагається відволікти мене від того, що відбувається, і тим самим нагадував важливе правило – не дивися назовні, коли йде свистун. Не те, щоб ми могли це зробити, навіть якщо би хотіли. Розумієте, кожне вікно прикривається віконницею, товстим шматком важкого дерева. Вночі не побачити й найменшого місячного промінчика, оскільки віконниця закривається на великий замок. Перед тим, як ми лягали спати, тато закривав ці замки щоночі, а ключ беріг в своїй кімнаті. Що стосується мами, не знаю, що вона думає про свистуна. Я бачив її кілька разів крізь дверну шпарину в вітальні, перед тим, як там лунає свист. Мама зазвичай сиділа на великому червоному дивані і вслуховувалася в темряву. Щоночі свистун насвистував один і той самий мотив, доволі веселий. Пам'ятаєте, я згадав про дві дивні речі того місця, де я живу.
Окрім нашого нічного свистуна, всі наші сусіди неймовірно везучі. Тато не любив подібних розмов, і це тяжко пояснити раціонально, однак здається, що приємні співпадіння часто відбуваються з мешканцями району. Виграш в лотерею, неочікуване підвищування на роботі або знахідка старого кладу, закопаного на подвір'ї. Ну, знаєте, успіх звичайного вигляду. Адже нема нічого поганого в хорошій погоді. Завдяки їй сади восени просто ломляться від врожаю. Мільйон малих благословінь, ці слова я чув від матері. Однак основною причиною, чому ми залишилися тут і спочатку переїхали сюди, це моя маленька сестра Нола. Вона була хворою з народження, щось з легенями. Ми не могли навіть привезти її додому, час від часу навідуючи її в лікарні. Пригадую, вона була такою маленькою на фоні інших малюків. Замість неї дихала машина. Ми переїхали сюди, щоб бути якомога ближче до лікарні. Незабаром після нашого переїзду стан Ноли почав покращуватися. Лікарі так і не з'ясували причину, записуючи це на свій рахунок, хоча ми й розуміли, що вони нічого не знають. Незабаром після нашого переїзду стан Ноли почав покращуватися. Мої батьки та я знали, покращення стану Ноли – це одне з мільйона малих благословінь. Ось чому ми залишилися тут навіть після того, як дізналися про це. Час від часу за кожне невелике диво траплялося щось погане. Останнє відбувалося лише якщо поглянути на свистуна. Розумієте, в наших сусідів є делегація. Вони дарують макаронну запіканку, корзину квітів і манільські сигари, обгорнуті газетами. Так вони вітали усіх приїжджаючих. В день нашого приїзду нас зустріло чотири людини. Делегати мило побазікали з моєю сім'єю, пригостили мене снікерсом, трохи потримали Нолу. Це був перший тиждень, який вона проводила поза стінами лікарні, тому всі були максимально обережні. Потім люди з делегації попросили порозмовляти з моїми батьками наодинці, через що мене відправили в мою кімнату, звідки мені було чути майже кожне слово. Делегація повідала мамі з татом про незрозуміле прекрасне сусідство цього району, і потім вони доклали про незрозумілий свист, який починається щоночі о три нуль три. Сам свист тихий і ніколи не нашкодить, не завдасть болю, як повідомляють наші нові сусіди, до тих пір, поки ми не станемо дивитися на джерело звуку. Приблизно на цій частині обстановка в кімнаті помітно розжарилася, і я вдавив своє вухо в двері до болю, намагаючись вловити кожне слово.
В тих, хто намагався побачити свистуна, монета успіху поверталася іншою стороною, іноді навіть фатально. Чорна хмара їх переслідувала. Все, що могло повернутися не так, саме так і поверталося. Обгортка сигар, яку принесли делегати, уся складалася з новинних вирізок, історій про автомобільні аварії, зламані життя і жахливі випадковості. Не кожен помирає, сказав голова делегації, але життя покидає їх. Навіть якщо вони живі, в них ніколи більше не буде світла в їхніх очах, ні вогню в них самих, лише пуста оболонка. Наскільки я тоді зрозумів, мама не сприйняла це всерйоз. Вона все перепитувала, чи розігрують вони усіх новоприбулих таким чином. В якийсь момент мати взбісилася, звинувативши делегацію в тому, що вони намагаються відлякати нас від нашого нового будинку. Батько заспокоїв її, сказавши, що сусіди щирі і намагаються допомогти нам, адже він сам виріс на подібних історіях, почутих від його матері, завдяки чому він і дізнався про дивних створінь, які живуть серед нас. Якісь з них були хорошими, якісь поганими, однак більша частина була просто інакшою. Після цього ми спільно з нашими новими сусідами зайшли в крамницю, купили віконниці та замки і вже ближче до вечора встановили їх на кожне вікно в домі. До трьох годин ночі я виліз зі своєї кімнати. У вітальні мене чекав тато. Він сидів на дивані, тримаючи на руках малютку доньку. Тато підніс палець до губ, але похлопав диван поруч з собою. Я присів і прислухався, і рівно о три нуль три ми почули насвистування. Воно з'являлося і зникало, як і сказали наші сусіди. Насвистування поверталося щоночі, а вдень ми насолоджувались мільйонами маленьких благословінь. Нола дихала сама, перетворившись за роками на міцну та кмітливу дівчину. Тато також увійшов в делегацію для зустрічей. В нас не часто з'являлися нові сусіди, адже навіщо комусь покидати це місце? Проте, коли приїжджає нова сім'я, тато у складі делегації приносить їм подарунки. Мені вистачає лише одного погляду на обличчя мого тата по поверненню, щоб зрозуміти, сприйняли ці слова всерйоз, чи невздовзі у нас будуть нові сусіди. Не так давно в домі напроти з'явилася нова сім'я. Колишній власник, місіс Меді, померла у віці ста п'яти років. Вона прожила довге та славне життя. Здається, наші нові сусіди вписалися так, ніби були тут відразу. Вони повірили делегації, прислухалися до поради батька щодо віконниць. В них самих було новороджене немовля. Які б газетні вирізки не містили в собі обгортка з сигарами, які б докази не наводив тато, він ніколи не дозволяв нам побачити їх.
Але я припускаю, що він був лякаюче переконливим, якщо вже наші сусіди без особливих проблем прожили перший місяць. Якось однієї ночі нашим новим сусідам довелося поїхати з міста, і вони залишили з нами свого сина, Холдена. Йому було дванадцять років, він був на рік молодший за мене. До цієї ночі мені не доводилося тісно з ним спілкуватися. Втім, варто було його батькам залишити його з нами, як мені зародилося недобре передчуття.
Ви знаєте, хто завжди насвистує вночі?
Запитав Холден, варто було батькам залишити кімнату. Ми сиділи втрьох в своєму лігвищі перед телевізором, на екрані якого тягнувся якийсь діснеївський мультфільм. Я переглянувся з сестрою та відповів, що ми про це не розмовляємо.
Ставлю на божевільного, що живе в великому жовтому будинку.
Впевнено заявив хлопець. Містер Толлес добра людина, і він би не вештався ночами вулицею. Холден не вгамовувався, та я ще раз йому сказав, що ми про це не розмовляємо. Він затих і мовчки пішов за нами грати в приставку. Наступні декілька годин ми провели, граючи в ігри і поїдаючи попкорн. Після цього ми дивилися мульти. Звичайна ночівля, але наростаюче занепокоєння Холдена переповнювало повітря. Потім батьки побажали нам спокійної ночі, зачинили вікна і відправилися спати. Як тільки це відбулося, хлопець встав зі свого спального мішка і підійшов до мого ліжка, де сидів я з Нолою.
Ви взагалі-то намагалися поглянути?
Поцікавився сміливо.
Майже ж пора.
Як і в більшості ночівель, ми з радістю відклали сон на пізніше. Я в деякому збентеженні помітив, що він має рацію, вже майже третя година ночі.
Зрозумійте, я не, я не можу, я, я просто не можу не спробувати поглянути, тому що мій тато щоночі закриває вікна і ховає ключ.
Він випалив це на одному диханні. Ми відповіли, що наш тато також ховає ключ, на що він покрутив головою.
Ні.
Посміхнувся Холден.
Ні, не ховає. Ваш тато замикає вікна, так, але ключ він не ховає. Він тримає його на своєму звичайному брелоку.
Після всіх років, прожитих тут, тато більше не дбав про те, де лежав ключ ночами, тому що він знав, що ми поставилися до цього всерйоз.
І після того, як твій тато замкнув вікониці, і до того, як твій батько вирушив спати, я ходив в туалет, і по дорозі назад я зміг випадково заглянути в кімнату і помітив брелок на тумбочці. І я зовсім випадково зайшов і позичив ключ від вікон.
Нолі та мені залишилося тільки дивитися на те, як більшала його усмішка.
Брешеш.
Тільки зміг видавити я з себе. Холден відмахнувся.
А ти перевір, якщо хочеш. Прочини двері в кімнату батьків і поглянь. Побачиш брелок якраз на тумбочці.
Залишайтеся тут.
Я сказав обом.
І краще взагалі не ворушіться.
Я поспішив до кімнати батьків, проте забарився біля дверей. А якщо Холден не брехав? Якщо Холден не брехав, тато розсердиться. Так розсердиться, що від однієї думки про це мені було вже моторошно. Але ще більше лякало мене відкрите вікно, коли свистун тинявся ззовні. Прочинивши двері, я вдивився в темінь приміщення. Глибоко вдихнувши, я зайшов до кімнати. Через два кроки в темряві я завмер. Зазвучало насвистування, і чути його було просто в батьківській кімнаті. Ніколи не міг би подумати, що вони чули його кожного дня. Про це нам нічого не говорили. Не думаю, що міг би заснути в цій кімнаті. Я стояв, слухаючи свист, що наближається, не впевнений, чи варто мені включати світло, аби розбудити батька. Вкрадливі звуки з вітальні повернули мене в реальність.
Нола!
Крикнув я, вибігаючи з батьківської кімнати. Холден і Нола стояли біля вікна, біля парадного входу. Холден не збрехав. Я помітив, як він порається із замком, потім пролунало клацання. Він мав ключ. Холден засміявся. Поруч з ним, знітившись, стояла Нола. Напевно, їй було страшно та цікаво одночасно. Насвистування долунало неподалік нашого будинку. Час застиг. Стрілка годинника примерзла до циферблату. Але я рухався. Мені ніколи не доводилося займатися спортом всерйоз. Втім, відстань між мною та Нолою я пробіг за одну мить. Я й не відривав від неї своїх очей, одночасно чуючи, як Холден потягнув віконниці, маючи намір повністю відчинити їх. Почулося клацання, і насвистування, що долунало з іншого боку вікна, стало нестерпно гучним, але Нола вже була в моїх руках. Мені залишилося лише повернути її так, щоб вона не бачила того, що відбувається за вікном. Водночас я заплющив свої очі. З оглушливим брязкітом відчинилися віконниці. Насвистування припинилося. Нола тремтіла в моїх руках.
Не дивися туди, добре?
Благав я її.
Не обертайся.
Ми стояли таким чином, що вона дивилася в коридор, а я у вікно. Мої очі все ще були заплющені. Її кивок я відчув плечем. Вільною рукою я спробував дістати Холдена. Вхопившись за руку, я відчув, що його трясе. Він тремтів сильніше за Нолу.
Холден?
Безмовність. Я потягнувся далі і обережно обмацав вікно. Скло проморожувало мої пальці. Воно було набагато холоднішим, ніж має бути в цю пору року. Я спробував намацати шнурок від фіранок.
Чим довше я шукав, тим тепліше ставало скло. Від нього почала виходити легка вібрація. Уявляти те, що було з іншого боку, мені не хотілося. Нарешті я схопився за шнурок і потягнув його. Фіранки впали, закриваючи нас від того, що причаїлося з іншого боку. Нарешті я зважився розплющити очі. У тьмяному світлі, що лилося з кухні, я побачив Холдена, маленького і блідого, що витріщався у завішене вікно.
Холден?
Повторив я. Він розвернувся до мене і закричав. Все потонуло в вирі руху. Засвітилося світло в коридорі, потім в вітальні. Кроки батьків прогреміли дерев'яною підлогою. Я не звертав уваги на них, мій погляд був прикутий до Холдена. При поганому освітленні він виглядав білішим за крейду, по його підборіддю струмилася кров. Схоже, він сильно прикусив губу і, мабуть, обмочився. Що трапилось? З-за моєї спини пролунав голос батька. Я відірвав погляд від Холдена і озирнувся.
Він... він подивився.
Ні разу за своє життя я не бачив, щоб тато чогось так боявся, але тієї ночі старий, огидний страх ковзнув по його обличчю. «Тільки Холден?» – видавив він. Я кивнув. Тато шумно видохнув. Він виглядав настільки заспокоєним, що на мить у мене промайнула думка, що він зараз пуститься в танок. Але як тільки він глянув на Холдена, його вираз змінився. Пролунав стукіт у двері. Ми завмерли. Холден схлипнув.
Не відповідай.
Сказала мама. Вона стояла на порозі в коридорі. Завжди вважав, що вона була скептиком і просто посміювалася з тата, проте тієї ночі невіруючих не було. Я помітив, що мої батьки тримають в руці бейсбольні біти. Мабуть, ховали їх про всяк випадок в своїй спальні. Стук пролунав знов, цього разу трохи голосніше.
Будь ласка, не відкривайте.
Прошепотів Холден. Тато підійшов до нього, акуратно обійняв і міцно притиснув до себе. «Не відкриємо», – обіцяв батько, все ще тримаючи биту. «Цієї ночі сюди ніхто не зайде». Цього разу стукіт був досить гучним, щоб затремтіли двері. Знову закричав Холден, і Нола вчепилася мені в шию, намагаючись притиснутися якомога ближче, щоб стати якнайменше. Підійшла мама і, схилившись на коліна, обійняла мене з сестрою.
Телефонуй в поліцію.
Прошепотіла мама батькові. Стукання миттєво припинилося. Тато озирнувся до нас.
Поліцію.
Долунало з іншого боку дверей. Голос ззовні звучав точно як мамин, наче за дверима стукав папуга.
Поліцію. Подзвони. Поліція. Поліція.
Мама обійняла нас міцніше.
Поліція. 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 Поліція.
Будь ласка, припини.
Пролунав її тихий шепіт. «Не думаю, що дзвінок допоможе», – відповів тато. «Як ми зрозуміємо, хто там за дверима?»
Гуркіт зазвучав з новою силою, ще голосніше, ніж раніше. Двері тремтіли, потім перестали. Після тривалої паузи стукіт пролунав знов, але вже від заднього входу. Ми розвернулися до заднього входу, і стукіт негайно повернувся до вхідних дверей. Туди-сюди, туди-сюди, голосний, потім тихий, потім знову голосний. Несподівано звук пролунав від двох дверей разом. Сильні, важкі удари, наче кувалдою. Потім було постукування у всі вікна, потім у стіни, наче ми мешкали у величезному барабані, а десяток людей намагалися грати одночасно.
Припини!
Закричав Холден, і стук одразу замовк.
Я, я нікому не скажу. Обіцяю, я нікому не скажу, що бачив. Тільки, будь ласка, йди.
Ми чекали близько хвилини, потім почулися кроки від вікна, в яке Холден дивився раніше. Хлопчик почав плакати, похилившись, немов засуджений до смерті, що бачить зграю воронів за ґратами своєї в'язниці. Тато схопив його, провів рукою по волоссю, але так і не збрехав йому, не сказав, що все буде гаразд. Постукування у вікно тривало всю ніч. Ми абияк облаштувалися в вітальні. Я не впевнений навіть, скільки часу ми так провели. Зрештою, мама спробувала відвести нас до моєї спальні, коли тато залишився сторожити двері. Проте буквально через секунди повернувся стукіт настільки гучний, що його неможливо було ігнорувати. Я навіть почав побоюватися, що двері не витримають. Щойно ми повернулися у вітальню, стукіт обірвався, залишилось лише тихе постукування у вікно. Тієї ночі ніхто з нас так і не заснув. Постукування затихло близько сьомої години ранку, приблизно в той час, коли настає світанок. Ми чекали ще дві години, перш ніж тато відкрив віконниці і прибрав фіранки з вікна. Але спершу він відвів нас до батьківської спальні. Батько трохи відчинив двері, перш ніж повернутися до нас. «Все готово», – сказав після повернення. Батьки Холдена повернулися до сніданку. Мама та тато проводили Холдена додому і надовго затрималися. Я і сестра дивилися з вікна. Вона трималася поруч зі мною весь день, намагаючись знаходитись якомога ближче, іноді беручи мене за руку. Батьки повернулися в похмурому настрої, але так і не розповіли, яка розмова відбувалася в них з родиною Холдена. За вікном була сонячна неділя, тому ми замовили піцу та весь день провели в спальні за переглядом кіно. Тієї ночі всі спали в моїй кімнаті. Нола і мама в моєму ліжку, тато розклав крісло, на якому і заснув. Стукоту не було, наступної ночі також. Наступний тиждень ми не часто бачилися з Холденом та його батьками. В четвер до їхнього будинку під'їхала вантажівка. Ми з Нолою після школи спостерігали, як вони збираються. Що зачепило мене найбільше, так це те, як Холден з батьками виглядали.
Усі троє бліді, з насупленими обличчями, з безбарвними очима та відстороненими поглядами. Навіть із протилежного боку вулиці відчувалося, що щось було не так. Сімейство Холдена поїхало до заходу сонця. Я згадав при цьому слова, сказані главою зустрічі, коли ми приїхали сюди. Не кожен, хто дивиться на свистуна, вмирає, проте тих, хто пережив, залишає світло, і вони проживають життя повне невдач. Мільйон малих нещасть. Напевно, батьки Холдена теж подивилися, щоб втішити або щоб розділити його тягар. Іноді я дивлюся на сестричку, щасливу, молоду та живу. Однак я ніяк не можу позбутися питання, які засіли в моїй голові. А що, якщо б я був повільніший, якби вона подивилася у вікно, подивився б я, щоб втішити її, розділити її тягар? Я щиро радий, що ніколи не дізнаюся відповіді на це запитання. Ми ще живемо в тому будинку, в тому районі, все ще чуємо нашого свистуна вночі. Благословіння, вдача, всі ті блага, вони надто гарні, щоб їхати. Однак ми обережні. Більше в нас нема друзів, які залишаються на ніч. А тато ховає ключ надто добре. Не те, щоб ми намагалися подивитися, дещо краще залишити незримим. І нехай прибуде у ваш дім достаток і удача. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.